У середині ХХ століття серце Європи перетворилося на лабораторію масового вбивства. Між 1933 і 1945 роками Гітлер і Сталін створили на території від центральної Польщі до Західної Росії простір, де життя людини нічого не вартувало. Близько 14 мільйонів людей загинули не на фронтах, а в результаті цілеспрямованої політики двох тоталітарних режимів. Це були діти, жінки, літні люди, ті, хто не мав у руках зброї. Сталін почав цю епоху терору ще до війни. Голодомор 1932-1933 років став найбільшим штучним голодом у Європі ХХ століття. У деяких селах України вимерло понад половину мешканців, були зафіксовані випадки канібалізму. Німецькі дипломати, що перебували тоді в Харкові, писали у своїх звітах: «На ринку продають людське м'ясо». Офіційна Москва тим часом заперечувала голод, навіть організовувала для іноземців поїздки у показові села, де на столах виставляли хліб і фрукти. За кілька років Сталін розгорнув велику чистку. Лише у 1937-1938 роках було розстріляно понад 750 тисяч людей. Чимало з них – колишні революціонери та військові командири, які будували Радянський Союз, а тепер стали ворогами народу. Відомо, що в Києві у Биківнянському лісі вночі вантажівками звозили десятки тисяч розстріляних. Їхні тіла скидали у величезні ями, засипали землею, а зверху садили дерева, щоб приховати сліди. Нацистська Німеччина принесла інший вимір знищення. Голокост став символом абсолютного зла. Відомий Аушвіц лишився в історії завдяки спогадам тих, хто вижив, але більшість євреїв було вбито в місцях, де ніхто не виживав. У Белжці, наприклад, за рік існування знищили понад 400 тисяч людей, але вижили лише кілька десятків. У Треблінці за 13 місяців близько 800 тисяч, і лише близько сотні полоненим вдалося втекти під час повстання.
Єврейські громади України, Польщі та Балтії гинули у ровах та ямах поруч зі своїми домівками. У вересні 1941 року німці та їхні місцеві колаборанти за 2 дні розстріляли понад 33 тисячі євреїв у Бабиному Яру під Києвом. Очевидці згадували: люди стояли роздягнені, групами підходили до краю яру, їх розстрілювали, а наступних кидали на тіла попередніх. Не лише євреї ставали жертвами. Німці заморили голодом понад 3 мільйони радянських військовополонених. Відомо, що в полоні під Смоленськом солдати їли траву та кору дерев. У Ленінграді, що був в облозі 872 дні, загинув мільйон людей від голоду й бомбардувань.
Білоруські села, підозрювані в підтримці партизанів, палили разом із жителями. Так сталося у Хатині, де живцем знищили 149 людей, з них 75 дітей. Ці землі стали центром світової катастрофи. Половина всіх загиблих солдатів Другої світової війни полягла тут. Але серед 14 мільйонів жертв політики масового вбивства не було жодного озброєного бійця. Це були прості люди, чиї імена ми сьогодні часто не знаємо, але їхнє життя було свідомо забране державними машинами терору. Після перемоги над Гітлером Сталін поставав перед світом як визволитель, проте мільйони загиблих від його політики залишилися без голосу. Цей парадокс ХХ століття полягає в тому, що два режими, ворогуючи між собою, були однаково жорстокими до людей, для яких їхня земля стала кривавими землями. Це не просто історія минулого, це попередження. Тоталітаризм завжди починається з ідеї вищої мети, але закінчується ровами, таборами смерті та списками розстріляних. Пам'ять про ці 14 мільйонів – наш обов'язок, бо лише пам'ятаючи, ми можемо не допустити повторення.